Вулиці Петра Розумного та родини Ульманів. У Дніпрі дорусифікували ще вісім топонімів під час сорок дев'ятої чергової сесії міської ради. Повний перелік нових назв ви бачите на своїх екранах. А з усіма топонімами, що були введені за останні роки, можна ознайомитись на сайті Дніпровської міськради. Також депутати проголосували за виділення допомоги Дніпровському районному управлінню поліції. Воно отримає субвенцію на придбання пально-мастильних матеріалів у розмірі два мільйони гривень. Міська рада Дніпра регулярно допомагає правоохоронцям. Наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік вони отримали субвенцію на одинадцять мільйонів гривень та п'ять службових авто. Окрім цього, на сесії розглянули ще декілька фінансово-бюджетних питань.
Сьогодні також збільшене фінансування на допомогу нашим Збройним силам. Так само фінансуються програми щодо реконструкції і фінансової допомоги жителям міста, які постраждали від ракетних обстрілів, від прильотів з боку Російської Федерації. Ми розуміємо, що кількість постраждалих вона збільшується. Ми бачимо останній тиждень багато, багато прильотів, багато пошкоджень. Звичайно, міська рада на це має реагувати досить швидко.
Внесли зміни й до комплексної програми соціального захисту мешканців Дніпра на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки. А саме виділили п'ятсот тисяч гривень на встановлення меморіальних дошок загиблим внаслідок російської агресії. Окрім цього, заслухали представників групи «Гроші на З С У».
Була досить велика дискусія в залі щодо, мовно, критеріїв допомоги, хто сам скільки допомагає, чи потрібно давати поради, чи потрібно допомагати безпосередньо персонально. Ми знаємо, що місто Дніпро є одним з найбільших донорів наших сил оборони.
У дві тисячі двадцять другому році місто виділило близько двох мільярдів гривень, торік – два з половиною мільярди. І кошти пішли безпосередньо на підтримку сил оборони.
Місто досить регулярно допомагає нашими потужностями, тобто наші будівельники, наші департаменти, які займаються капітальним будівництвом, ремонтами, виконують особливі вимоги, особливі завдання від наших Збройних сил, здійснюється, скажімо так, наповнення наших Збройних сил і автомобілями, в тому числі пікапами, вантажівками. Наразі є великий запит на квадроцикли.
І традиційно під час сесії нагородили чотирнадцять медиків. Лікарі та медсестри отримали пам'ятні медалі за заслуги перед містом, захиснику вітчизни та подяки міського голови. Марія Хребтєвська, Юрій Даницький, Dnipro TV.